Всім привіт! Ви на каналі Катерина Солонар. Сьогодні ми будемо спілкуватися з українською шаманкою Олександрою Сейраш щодо російсько-української війни. Саш, вітаю, добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Сьогодні 14 число вечора, 14 листопада. І почнемо з заяви. Заява Макрона, що грудень має стати вирішальним місяцем у війні в Україні. До речі, і він ще додав, що для України ще не настав час сідати за стіл переговорів. Що скажуть Таро про це все? От вирішальний чи невирішальний, і про переговори?
Це що це? Пан Макрон, здається, трохи відірваний від реальності, вообще, ну, кудись його відірвало та понесло по його южному берегу Франції, <laughs> розумієте, завертіло щось дядька. Ну, про яку вирішальність іде мова? Ні, певна вирішальність дійсно до кінця року є, вона пов'язана із закладенням допомоги Україні в бюджети різних країн, це так, безумовно. Те, що ми не готові сідати з позиції сили за стіл перемовин, це також Макрон має рацію. Але щоб грудень був вирішальний у чому? Ну, то пан Макрон може чудово приїхати до хлопців та дівчат під Авдіївку і подивитися про вирішальний момент у грудні. Ну, чи він вважає, що у нас тут роботи з кіборгами воюють? На жаль, ні. Ну, типу, причому у цій заяві пан Макрон накидав нам театру та ілюзій. Ну, розумієте, типу, десь він щось мав на увазі, але це щось, коротше, знаєте, як ото вираз старий добрий, розумні думки його переслідували, та він був бистріше. Оце приблизно така історія.
<laughs> Ну, тобто це просто якісь там заяви, типу, щось треба говорити і говорить людина.
Ну, так, це от ближче. Тобто він не зовсім те має на увазі, ну, типу, це не стосується поле бою.
Угу. От чеський президент вважає, що розвиток подій на фронті не вказує на те, що українська сторона отримає військову перевагу і що переговори можуть розпочатися, він каже, наступного року. Але це ж при тому всьому, що цей Петер Павел нас підтримує, тобто це він не є як Орбан, наприклад, і він закликає Захід більше допомагати.
От, тут дуже ключове. Той шановний Павел, чи він Павел, чи він Павел, той, який Петро, який Петро Павел, він є в першу чергу військовим.
Угу.
І він аналізує з точки зору військової. І у нього, якщо прочитати повністю, не видрану з контексту, а повну його фразу, то там якраз і йде до того, що якщо не буде надано більше допомоги, то не буде переваги такої суттєвої переваги для серйозних проривів української армії на фронту. Тобто, якби прориви будуть мати місце, але їх недостатньо для серйозних таких ключових важливих перерізань чи перемог. Тому там іде в кінці заклик до надання більшої військової допомоги, щоб цей прорив відбувся більш якісніший і більш вразливіший для ворога. І якби про те там іде мова, а про коротше, я читала просто в контексті не видрану, да, з контекста його фразу, і там дуже важливий посил на те, що якщо ми не хочемо, умовно кажучи, сідати за стіл перемовин у 24-му році не з тієї позиції, то дайте Україні все, що треба для того, щоб стався певний прорив. Ну, коротше, типу, от тут такий формат.
Тобто тут якраз не про переговори, а навпаки, щоб от їх не було.
Да, тут це про заклик до надання більшого озброєння, щоб вийти із певних затяжних процесів, які зараз відбуваються на фронті, які не дають змоги для суттєвого серйозного прориву.
Ну, а чи будуть тоді, от ви минулий раз сказали у січні, здається, що буде така дуже суттєва допомога. От зараз як показує, просто так як підняли вже це питання ми.
У нас не повністю не кидають із військовою допомогою, тут не зовсім воно так. По-перше, там ми зараз побачимо до кінця року важливість виділених бюджетів іншими країнами на допомогу Україні. Плюс, так, там тормозиться з боєприпасами, там, які не може встигнути Європа видати до весни, як вона обіцяла. Але це не означає, що Європа не передає те, що встигає зробити. Просто вона не встигає виконати об'єм план в такій кількості, передає менше. Це не означає, що Штати зовсім нічого не віддають, віддають, але це там певне озброєння, це виробляється оця вся історія. Плюс у нас з вами питання передачі ракет більш дальнобійних на наступний рік, на початок наступного року, плюс Ф-16, які випадають раніше, ніж про це заявляють, знову наголошую, тобто це раніше, ніж це заявляють, це важливо розуміти. Плюс у нас оборонна внутрішня ще система, яка розвивається за допомогою іноземних капіталовкладень. Це також важливо. Тобто, хоч, ну, коротше, рухаємося, давайте так. Да, не про все нам повідомляють, але певні ворушіння в налагодженні, якщо немає змоги передавати нам якісь боєприпаси, чи набої, чи ракети країнами Заходу з певного, да, з певних виробничих тормозінь, це не означає, що ми не виготовляємо в певному обсязі своє, або як мінімум не налагоджуємо напрацювання своїх, да, можливостей.
Угу. А ще в продовження, от, до речі, допомоги про Ізраїль хотіла поговорити. Справа в тому, що Ізраїль заявив вчора, 13 числа, здається так, що взяв під контроль урядові будівлі Хамас в Газі. Чи означає це, що війна от-от там закінчується і знову увага піде вся на Україну?
До кінця року ще. Там ще до кінця року, там не так швидко. Те, що вони взяли під контроль, так, але ті перебігли в іншій частині Гази, а деякі навіть змогли евакуюватися в іншу частину Палестини, яка розділена. Тобто ці процеси ще відбуваються, плюс контроль внутрішній, це не так швидко. Навіть не забуваємо про велику кількість в цих підземних цих тунелей, які треба повністю обшершити, ліквідувати. Тобто там певні процеси до кінця року все одно відбуваються.
Угу. Ну, до кінця року це у нас залишилось, в принципі, 1,5 місяці.
Так.
І після того вже...
І там, якщо все добре, військове стримування Ірану та деяких країн мусульманських, які є агресивно налаштовані, будуть продовжуватися, але це буде вже не така широка медіа компанія, як це зараз відбувається. Тобто це буде не в такій агресивній фазі. Сама оця вся історія, якщо все окей, займе до півроку.
Угу. Зрозуміло. Ну, і я тут до України хочу все-таки повернутися. Це дасть можливість якби знову до України більшу увагу привернути і, відповідно, допомогу, ну, от з січня, наприклад, так, якщо порахувати.
У нас закладення бюджетних коштів на допомогу відбудеться до кінця поточного року. Тому нам якби у січні відносно не дуже холодно, не дуже жарко. Ну, ви зрозуміли, тобто у нас ключовими моментами є до кінця року, що нам там понавиділяють в закладені бюджети інших країн.
Угу.
От що повиділяють, то і будемо мати. Ну, плюс, можливо, щось на ходу будуть виділяти, але це вже ж не в такому обсязі затвердженому, як закладається у бюджет. Німеччина заявила офіційно, що подвоїть нам фінансову, як мінімум, допомогу, в 2 рази збільшить. Певних приємних новин від країн-партнерів буде достатньо, але будуть і неприємні новини, тому просто будьте морально до них готові. Тобто будуть певні блокування, будуть країни, які скажуть: ха-ха, давайте, ми тут своїми справами займаємося. Таке також буде до кінця року.
Про інше трошки. Український спортсмен втік зі збірної після чемпіонату світу в Італії, щоб уникнути мобілізації. Це професійний рибалка Артур Білан. Він залишив листа лідеру команди, написав там, що боїться повертатися додому, Він, здається, з Харкова, до речі, бо вже отримав 2 повістки і хоче мирного життя для дитини і дружини. Питання тут в чому? Що, по-перше, чи буде, ну, таких випадків більше серед от таких, ну, більш-менш публічних, напевно, людей, чи як от запитати, і взагалі, чи будуть якісь зміни в плані, може, відкриються кордони для чоловіків, наприклад. Був вже законопроєкт, от, що там 13 тисяч гривень чи щось таке, ну, от щось зміниться в цьому плані, я маю на увазі?
Поки суттєво ні, суттєво ні. Те, що ми маємо з вами зі спортсменом, це далеко не перший публічний випадок. Якщо ми пам'ятаємо, у нас ще був там стендапер, який не повернувся з Турції, здається, да, і там певні особистості вже так зробили. Пан Вінник страждає у Німеччині від того, що не може підстригти свою макітру, він страждає, бо немає нормального парикмахера. І всі молоді вовчиці виють разом з паном Вінником. Влад Яма дуже сильно підтримує Україну десь в Америці, наливаючи коктейлі та танцюючи румбу на якихось частних підприємствах. Ну, тобто ми вже оце бачимо. Ну, типу, це відбувається. Поки суттєвих змін не відбувається, прям суттєвих суттєвих з виїздом чоловіків за кордон, бо немає процесу врегулювання, нормального процесу врегулювання, щоб це не було лазейкою.
А оцей законопроєкт, що там близько 13 тисяч гривень, типу за виїзд на кілька,
Це пов'язано з роботою за кордоном. Ти ж там маєш внести гроші попередньо, і ти маєш платити гроші кожного місяця, які будуть йти на ЗСУ при форматі, якщо в тебе є запрошення за кордону, офіційне працевлаштування, оця вся історія.
щось таке.
Знову, достатньо така собі лазейка. Ну, достатньо така собі лазейка.
Ну, тобто це не стосуватиметься у будь-якому разі чоловіків, які хочуть там провідати брата, наприклад, десь чи...
Тут поки, да, тут цим у нас в правовому спектрі дуже проблема з регулюванням. Дуже велика проблема з регулюванням. Ну, то, ну, коротше, і з-за цього у нас не можуть внести нормальний законопроект, який би дозволяв дійсно по-людськи виїхати, заїхати, оця вся історія. Тому що у нас, на жаль, є купа навіть прикладів недобросовісних волонтерів з свого часу, там, того ж шляху, які виїхали законно, але просто не повернулися, полишилися там, просто втекли таким чином. Тут все продали попередньо і втекли.
Ну, так. Коротше кажучи, найближчим часом все це ж і продовжується.
Да, це ще поки продовжується, да, ми там поки не бачимо просвіт.
Про нардепа Олександра Дубінського, якому оголосили підозру у державній зраді. За даними слідства, він мав позивний Буратіно, входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління розвідки Збройних сил Росії. Чи це правда? От про все?
Там ми дивилися вчора пана Дубінського, і там яка тема? Він потрібен для того, щоб за рахунок нього вирахувати інших персоналій і взяти їх за сраку. Тобто його зараз будуть качати саме на те, щоб він позливав корішей. Тобто, да, чи має він близький стосунок до якоїсь, от, давайте так, угрупування чи цілої сітки, лінійки, ланцюга, так має. Там, да, там є певні зрадницькі моменти, дійсно вони є.
Росії.
І його взяли саме для того, щоб він злив по тих, хто, ну, коротше, подільників, давайте так це назвемо.
А його правда називали Буратіно?
Ні, оце я тут ставлю під сумнів, скоріше за все, якийсь певний позивний чи якийсь подібний, типу, момент у нього, ну, якийсь позивний в нього був, але там прям, щоб Буратіно, ну, не зовсім, мабуть, я так розумію, що воно якось не так.
Чи це йому придумала? Стосовно Максима Бужанського, який, мені здається, от як, можливо, товаришував, якщо я не помиляюся, з Дубінським, його може чекати подібна доля?
Щось йому буде, да, важкувато, бо в нього одразу зв'язці трійка мечів і десятка жезлів. Щось важко йому буде нести свою ношу, розбите серце у нього буде, щось в чомусь він скований буде, ну, коротше, по вісімці мечів, да, щось подібне, скоріш за все, очікує.
А чи відноситься він до цих подільників Дубінського?
Не зовсім, але щось знає. Знову, от щось знає, знає те, що потрібно для розкручування, да, подальшого слідства. Тобто це про володіння потрібною інформацією.
Зрозуміло. Зустріч Сі та Байдена завтра, 15 листопада. Що там взагалі буде, що вирішиться цікавого?
Там продивлялися про Сі та Байдена, це більша історія пов'язана не з Україною, це пов'язано з їхніми, нас там, якщо і будуть обговорювати, то десь в кінці, і ми не є ключовою темою, нас так там десь вскользь. У них головні теми – співпраця, намагання припинки холодної війни, спірне питання Тайваню і оцієї всі історії пов'язані зі світовими ринками, впливами, взаємовигідними і взаємозалежними відносинами, які є між Штатами та Китаєм. І ця вся, коротше, історія. Да, там буде, між прочим, згадана Україна як важлива там точка у співпраці, але це не є ключовою темою обговорення. Коротше, на питання глядачів, чи буде якийсь вау-ефект для України після цієї зустрічі, ні. Це більше стосується світових процесів, ніж українського, ну, коротше, процесу. Тобто там не про озброєння і не про я щось, ніфіга собі таке, що на нас вплине прямо післязавтра. Ні, там це їхні оці тьорки.
Наостанок, Саш, хотіла вас, якщо можна, попросити подивитися коротко, дуже коротко, в кількох словах по напрямках, от як буде розвиватися ситуація на кінець цього року по кожному, ну от, типу, що я не знаю, що Таро скаже, що вони бачать, от Луганщина, 31 грудня 2023. Як охарактеризувати ситуацію?
Важко деякі напрямки продивлятися на такий довгий термін, тому що ситуація у них дуже змінна. І це буде, ну, таке, ото, знаєте, пук у воду, тому що у нас це не буде той розклад, який буде надавати на момент 31 грудня актуальної інформації. Якщо із того, що передивлялася, Куп'янський напрямок все ще й полишається таким саме загостреним, хвилеподібним, де війська ворогів відходять, перегруповуються, йдуть в новий наступ, ми їх відкидаємо, вони знову сунуть. Тобто на Куп'янському напрямку важка ситуація, але вона достатньо контрольована, да, у цьому форматі, що, коротше, лінія зіткнення відбувається, просування у ворога якісь мінімальні, з нашого боку серйозних просувань на них, на жаль, також немає ресурсу, але є ресурс тримати це в одній точці. Напрямок, Бахмутський напрямок. На Бахмуті відбуваються певні поползновення ворога. Це не зовсім, коротше, це все ще вважається оборонною певною позицією, не дивлячись на те, що вони намагаються йти в контратаку, да, по певному флангу. Вони намагаються закріпити свою позицію оборонну таким чином, типу, перетягуючи певні резерви українські. Там також суттєво, прямо суттєво ситуація не зовсім змінюється. Ми не втрачаємо значних територій на Бахмутському напрямку. Ми поки що контролюємо там певну ситуацію, і сірі місця, які є, вони полишаються сірими. Коротше, в них оце відбувається перекидування снарядів, мінометів і цієї всієї історії. На Авдіївський напрямок дуже важкий, дуже важкий. На Авдіївському напрямку випадає, що є запасний план, пов'язаний навіть з відступом у випадку, якщо буде загроза оточенню. Бо один фланг у нас окей, а інший фланг у нас не окей. Ну, типу, і от там, де не окей, є великі ризики. Там На жаль, як у нас недостатньо на тому напрямку ресурсів для того, щоб повноцінно стримувати таку кількість нападанчих з ворожих сил. Да? Тобто тому там є ризики на те, що може бути певний відхід на більш для нас стратегічно важливі позиції, що збереже життя наших хлопців і дівчат. Ну, коротше, типу, там є такі тенденції, треба це просто розуміти. На Луганському напрямку так само стабільно важко. На самому там, да, нижче по карті від Куп'янська, там стабільно важко, більш-менш контрольовано, але стабільно важко. На лініях просування є успіхи і будемо мати успіхи по Херсонському напрямку, і є незначні, але важливі також стратегічні, тактичні успіхи на Запорізькому напрямку, і буде багато тилової роботи, дуже багато.
Дуже вам дякую за цю інформацію. Я ще наостанок щойно згадала, що хотіла ще запитати про Путіна. Чому досі не оголошують його офіційним кандидатом? От яка причина?
Там є цікава внутрішня проблема, пов'язана із, як? Це здається, що в Росії легко намалювати голоси. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Там не все так просто. І кандидат Путін є фігурою, якою до кандидатства все одно треба красиво підвести. Розумієте, про що я? Скоріше за все, із того, що я продивлялася, там будуть якісь важливі медійні вкиди Путін президент міра, ну ви поняли, з оцими всіми вихваляннями царя, і після того Путіна підведуть як в оголошення кандидатури на вибори. Тобто йому мають щось попередньо зробити, щоб всі такі: все-таки Володя йде на вибори, яка неочікувана історія. Ну, я маю на увазі, ви зрозуміли, підняти йому це типу ЧСВ, а тоді висунути його кандидатуру на вибори. Тому що от просто з бухти-барахти в тому положенні, в якому він зараз є, ну, не зовсім камільфо для царя в такому вигляді іти як кандидат, оголошувати себе кандидатом. Умовно кажучи, він зараз в трико та в пальто, понімаєте, його треба в костюм переодягнути медійно.
Там просто що ще цікаво на цю тему, я чула, що проводяться як соцопитування такі серед містян в Росії, і запитують, от як ставляться люди, значить, до того, що якщо не побачать у бюлетені прізвище Путін. От.
Ми ж розуміємо, що навіть якщо Путін вирішить, що він з якогось дива, із-за свого там не того рейтинга, або іще якоїсь історії не піде на вибори, він висуне, як було з Медведєвим. Сильно змінилася Росія при Медведєві? Да ніфіга.
Бо Путін був прем'єром, розумієте, типу, в чому прикол? Це нікуди не відміняє Путіна як фігури, яка буде контролювати Ерефію. От у чому справа. Там ні про яку опозицію не буде йти мова навіть. Тобто там буде видвіженець в такому випадку, але він буде повністю підтриманий легітимним царем. Розумієте? От, типу, в чому прикол. А от, і соціальні опитування, да, вони та проводять, але соціальні опитування на Росії проводити про Путіна ми, не ми, не росіянці, ніхто ніколи не побачить справжніх результатів. Ну, це, типу, я не знаю, як прийти ну, до тюрми, поставити, я не знаю, там автомати до облич людей, які в цій тюрмі сидять, і скажуть, що ви думаєте про вашого начальника тюрми? Ну, ви серйозно? Ну, типу, ну, окрім тих, хто зовсім не має авторитетний стан у тій тюрмі, ну, всі інші скажуть, найкраща людина в світі, під страхом смерті. Ну, я утрую, але воно так і є. Які соціальні опитування в такому випадку? Ну, типу, про що ми говоримо? Ну,
Ну це да, ну саме питання цікаво, що як ви поставитесь от до того, що якщо не побачите.
знову пробивон інформацію, у них таке трапляється, вкиди. Ви ж помітьте, що всі непопулярні думки озвучував спочатку Жириновський, потім почав озвучувати Бухий Медведєв, розумієте? Всі непопулярні внутрішні політичні рішення озвучує у них хто? РПЦ їхнє. Як зараз у них відбувається з абортами. Тобто іде вкиди, це пробивання, підготовка аудиторії. Яка буде реакція, якщо священники будуть розповідати про те, що жінкам не потрібна освіта в Ерефії, і вони мають народжувати, і взагалі треба заборонити аборти, бо це гріх. Дивляться на реакцію, як це колихає суспільство. Суспільство це колихає, значить такого політичного рішення не приймається. Не так вже сильно колихає, значить проканає, треба приймати. Все.
Ну да, до речі.
От і все.
Це так. А це вони собі готують, от прям, щоб заборонити, вони хотіли би підготувати армію на майбутнє, щоб було багато-багато.
Демографічна ситуація, не вистачає рук, багато виїхавших, велике стадо, ніщита. Коли у тебе 5, 7, 10 дітей в сім'ї, тобі ніколи думати про те, який у тебе там цар. Тобі треба думати, де тобі пахать, щоб тих дітей прогодувати. От у чому прикол. Чим ти бідніший і затурканіший, тим тобою легше керувати.
Ну да, це правда. Добре, тоді будемо закінчувати. Дуже вам вдячна, Саш, за цей прогноз. Глядачам, як завжди, також дуже дякую, що нас дивилися. В описі під відео я залишаю посилання на курси. Курси тривають. Це вірно?
Да, уже там, да, вебінари, ну, коротше, там можна переходити на сайт, там багато цікавого.
За цим посиланням, що от і старе, за ним можна переходити. Все вірно?
Так.
Все, тоді це посилання я і залишаю на курси, на вебінари. Також залишаю посилання на ваш інстаграм, на ютуб канал. Підписуйтеся, будь ласка. Всім всього найкращого. До побачення.